І йоу, всім привіт, ми на каналі Неймлісюа. Сьогодні граємо в Стандофф. Що я зараз попробую, давайте карточку в змагальний. Ну що, погнали, погнали в змагальний. Погнали. Ой. Так, е, погнали. Беріть чайочок собі там. Чайочок, печенюшки. А ми шукаємо змагальний. Що мене по скінам взагалі? Прикольний скін. Я навіть не знав, що він в мене є. А це по скільки? По три двадцять. Ого. А клеш продається, да, по два. Статрексковий. Статрековський Ноксіус. Так. А поки ми чекаємо. А ну якщо. Зараз, зараз, зараз. Що, давайте союзники тоді. Союзники давайте зіграємо. Якщо знайдемо. Не шукаю чогось. Чого не хоче? Ладно, якщо командний бій. О, Lakeside. Карта прикольна. Але чи вона прям прикольна, я не, я не скажу. Ну, вона мені не дуже подобається, так що так собі. Так собі вона не бу... не дуже. Не дуже, не дуже. Так, давай за КТшку. Дігл, як же без нього?
Не, не розімнявся ще. А, там сидить. З некромансера. Так, ну це не чит. Це просто крапочка, це такий прицел саме у моєму Brawl Stars. Ай, вбили. Так, давайте трохи з дігла, може, пограємо. То як він вбиває? Я не можу просто попадати. Та він і тут уже. О, випточку. Як він просто вбиває? Я ніби якийсь чит, знаєте? Мінус.
Ай. Чого вони обходять? Ну це ж просто командний бій, це. От. Ні, ну реально, це мінус вісімдесят шість лакі мене, він якийсь вроді би як софт виглядає. Ну, хоча я його вбив. Що він тут робить? Я, я не розумію, як так можна просто в командному бої йти в спину. Та це йому вже повезло. Я просто ще не розімнявся. Ну, ну надо тут каточку зіграти, а потім вже далі піде. Там якийсь подсад. Ладно, з дігла. Вбили так прикольно мене. Не, ну прикольно, прикольно. Молодці вони, молодці. Молодці. Я не розігнався, я тільки проснувся. О, плюс двадцять монеток. Ну, давайте відкриємо боксик. Якщо випаде аркана, я не знаю. Ну, воно ніколи не випаде. Це вже всі знають, напевно. Мені тільки раз легендарка випала і все. Так, а чого п'ятдесят сім коня? Ну ладно, відкриваємо цей бікбокс. Можна забустить. Отак бустим. Отак його давайте прокрутим. Цей п'ять сім. Ну і давайте ще ліч. Бо я збираю собі червоний сет. Так що раз, два, три. Не, ну, як раз, два, три. Тут, тут, тут понятно, що випаде.
О! Я не знаю, коли мені сипало ункамонки. Ну, Юспік прикольний, але в мене є отакий. І в мене є ще отака М сто десять. Ну, хай теж буде. А ну, може, є хоч союзники? Сьогодні ж ніби як неділя. Ніхто сьогодні до школи не йде. А союзники чогось не шукають. Ну, може, ще хтось успіть, да? Може, я один такий. Ну зараз з іншого боку землі ніч. Так що саме краще грати вечором. Якщо регіон поміняти. Регіон автоматично, да, от Польщу взяти. Нормальний регіон. Так, і давайте попробуємо. Давайте дуельку може, на поле. Буде дуелька. А ну. Буде? Ох, я. Бо колись зразу виходило прям. Ти починаєш шукати, а воно зразу з нульової секунди. Що щось не грузиться? Тут е... а запити. Ех. <laughs> Ой, вот айдишка Джента. Кто также хочет, все. Берите айдишку Джента и заходите, короче. Приглашайте його. Це можна відізвати. Відізвати. Ну, це не Владникс. Це ні-ні-ні, це не він. Фу-фу-фу. А хто мені кидав? Мені ніхто не кидав. Так, що в мене по статистиці К Д? Таке собі. Статистика К Д. О, нормально К Д. Ну, ну, звісно, у нас в союзниках мій один вийшов, я просто сидів, я не міг нічого зробити.
Ну, там, бачите, ми вигравали десять вісім, десять один, вісім нуль, десять дев'ять, вісім сім. Потім у нас е, чи так було? О! Змагальний знайшовся. І булька. Я. Все, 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 загружай. Давай, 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 давай. Все, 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 все. Все, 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 все. Все, все, все. Все, все. Все, загружається зараз. Надо згадувати Джета, Берсера і Касая. Так, Берсер, давай. Як ти там вчив? А це случайно піксель? Ні, це не піксель. Оце піксель. Оце був піксель. Та можна було б чекати звідти. Е, Дігл. О, Violet Flame. Я не знаю, який збирати інвентар, червоний чи такий фіолетовий, як Дігл. Ну, я думаю, більше червоний прикольніший. Червоний прикольніший, бо тут то там є Дігл такий прикольний червоний. Нема. Мінус. Мінус. Мінус два. Останній лишився. Не, ну я дав мінус два, в мене саме більше кілів. Оце вони такі біжуть на міду, а там я з діглом такий. Ду-ду-ду-ду-ду. Амогус.